Фантастичний дебютний гол українця в цьому сезоні. Артем Довбик дав перше велике інтерв'ю, в якому детально розповів, через кого зірвався його трансфер в Атлетіко і хто ініціював перехід в Рому. Динамо Київ отримало офіційну божевільну пропозицію від іноземного клубу по одному зі своїх лідерів. Команда учасник Ліги чемпіонів зробила пропозицію Жироні по Віктору Циганкову. Відома відповідь самого футболіста. А також новий зірковий конкурент Михайла Мудрика в Челсі. Та огляд всіх останніх трансферів літа дві тисячі двадцять четвертого. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. І так, щодо останніх трансферів в Європі. Дані Ольмо став гравцем Барселони. Контракт на шість років, сума трансферу сорок сім мільйонів євро, бонусами прописані ще тринадцять, а клаусула складе півмільярди євро. Бонусом до цієї новини додам, що каталонці розпочали пошук альтернативи Ніко Вільямсу, котрий нещодавно оголосив, що залишається в Атлетіко. Барселона та Баварія ведуть діалог щодо оренди Кінгслі Комана, який не потрібен компанії і з яким раніше вже працював Флік. Хуліан Альварес сказав в діалозі з Джуліано Сімеоне, щоб той передав своєму батькові, щоб він більше не дзвонив нападнику, бо він і так переходить в Атлетіко. Про це сказав сам син тренера матрасників в інтерв'ю ай сі. Раніше була інформація про трансфер за сімдесят п'ять мільйонів євро плюс двадцять у форматі різноманітних бонусів. Ну а тим часом в Мадрид вже прибув Конор Галагер, який завершить свій трансфер в Атлетіко за сорок мільйонів євро. Таким чином іспанці вибудовують досить цікавий проект, за яким точно буде цікаво послідкувати в наступному сезоні. Тоттенгем готовий оновити свій трансферний рекорд. Шпори готують шістдесят п'ять мільйонів фунтів за одноклубника Іллі Забарного Домініка Соланке. Минулий рекорд належав Тангі Ндомбеле і складав шістдесят два мільйони євро. Соланке за п'ять років у Борнмуті провів двісті шістнадцять матчів, забив сімдесят сім голів та віддав двадцять вісім асистів. Челсі оголосив про трансфер центрального захисника Бока Хуніорс Арона Ансельміно. дев'ятнадцятирічний аргентинець підписав семирічний контракт, але сезон двадцять чотири двадцять п'ять на правах оренди проведе все ж таки в Бока Хуніорс. За інформацією Фабрісіо Романо, сума трансферу склала двадцять п'ять мільйонів доларів. Що цікаво, за першу команду у нього лише дев'ять матчів та один гол. Також сині погодили трансфер лідера Вулверхемптона Педро Нету. Як пише Фабрісіо Романо, португалець уже домовився про медогляд. Трансфер оцінюється в шістдесят мільйонів євро. Нето вважається одним із найсильніших правих вінгерів А П Л. Тому дуже цікаво, як Мареска буде тримати баланс на флангах півзахисту Челсі. Не виключено, що зовсім скоро ми почуємо й про оренди, що навряд чи сподобається Михайлу Мудрику.
В Італії дуже несподівано засвітився Давід Де Хеа. Про прибуття іспанцю у Флоренцію повідомив твіттер-аккаунт Фіорентини. Інсайдери пишуть, що контракт кіпера з фіалками буде розрахований на один сезон. Гравець був сезон без футболу після того, як минулим літом отримав статус вільного агенту. Ювентус завершує підписання ще одного футболіста Ніцци. Жан-Клер Тодібо на цьому тижні повинен приєднатися до туринців. Спочатку це буде оренда, але з обов'язковим викупом в наступному році у разі виконання певних умов. Так італійці зможуть обійти правило фінансового ферплей. Вартість футболіста наразі складає тридцять п'ять мільйонів євро. Це вже п'ятий новачок сеньори цього літа. Ну а ще Гасперіні сказав, що Тьон Копмейнерс почав саботувати тренування Аталанти заради трансферу в Ювентус. За словами тренера, гравець погодив умови контракта з туринцями, після чого почав просто шантажувати Аталанту. Наразі в клубі приймають рішення стосовно цієї ситуації. Нідерландець є системотворюючим виконавцем в структурі Гасперіні і одним з найбільш коштовних активів клубу. Руслан Маліновський втратить одного з найкоштовніших одноклубників. Аталанта погодила з Дженоа трансфер форварда збірної Італії Матео Ретегі. Сума трансферу складе двадцять п'ять мільйонів разом із бонусами. В минулому сезоні у нього чотирнадцять результативних дій в тридцяти одному матчі. Гравцю двадцять п'ять років. Жирона відхилила першу пропозицію Астон Вілли по Віктору Циганкову. Про це написав британський журналіст Ніл Сола. Склала вона тридцять мільйонів євро. Як пише інсайдер, тут причина не тільки в Жироні, але й в українцю, котрий не впевнений в проєкті Вілли і хотів би проявити себе в Лізі чемпіонів за іспанців. Тим паче, що саме Віктор залишається єдиним лідером минулорічної атаки Жирони, і навколо нього буде будувати гру Мічеля. Артем Довбик отримав першу позитивну характеристику від одного зі своїх одноклубників. Центральний захисник Роми Еван Діка описав українця так. Я провів проти Довбика всього два-три тренування, але вже відчув, наскільки він фізично сильний. Довелося грати з ним на повну силу. Утім, я завжди до цього прагну в матчах і на тренуванні. Взагалі, я вважаю, що всі наші новачки сильні футболісти, а їхня адаптація проходить досить легко, сказав в інтерв'ю Ндіка. Перше велике інтерв'ю в Італії дав Артем Довбик. Тут українець був більш відвертим, ніж на офіційному каналі Роми, і розповів деталі зірваного трансферу Атлетіко. Це сталося не тому, що наші стосунки з клубом були не найкращими. Просто там були люди, які хотіли мене, та інші, які цього не хотіли. Я не відчував довіри на відміну від Роми. Я ухвалив рішення, коли мене набрав власник клубу. У мене було хороше враження, він змусив мене відчути себе важливим, розповівши мені, чого від мене чекають. Рома – це правильний клуб для мене. У нього є амбіції та голод. А ще тут є гарний стадіон, чудове місце та фантастична база вболівальників.
Ми повинні повернутися до Ліги чемпіонів. Це дуже важлива мета, яку потрібно досягати за будь-яку ціну. Рома відсутня в цьому турнірі занадто довго. Я не новий Лукаку, я Артем Довбик. Якщо ви запитаєте мене, мрію я про те, щоб виграти титул найкращого бомбардира чи Скудетто, то я не сумніваюся, що це буде Скудетто, сказав в інтерв'ю Артем. Олександр Зінченко відзначився якісним забитим голом Байеру в контрольному матчі Арсеналу.
This is Zinchenko with the effort, finds the corner brilliantly. Stunning shot, arrowing in beyond Kovar. Wonderful strike.
І зазначу також, що вийшов українець в складі, який схожий на основу в майбутньому сезоні. Після гри Мікель Артета одразу вказав на сильні та слабкі сторони українця. З дитинства Алекс грав у півзахисті, але зараз для нього головне – це гра на позиції захисника і ті варіанти та рішення, які він пропонує в цій ролі. Він знає, якими якостями володіє, знає, що йому потрібно поліпшити. Він дійсно в цьому розуміється, сказав після гри Артета. А ще ось такий цікавий момент методики Мікеля. Британські ЗМІ дізналися, що іспанець запросив кишенькового крадія на вечерю після гри, по закінченню якої він попросив футболістів перевірити власні речі. Таким чином менеджер хотів вказати своїм гравцям, що вони повинні бути пильними увесь час. Скаути міланського Інтера знову були помічені на матчах «Динамо Києва». Як пишуть італійські ЗМІ, переглядали вони Ваната. Хоча відомо, що нерадзурі вже давно стежать і за Владом, і за Миколою Шапаренко. Також представники клубу оновили для себе інформацію, стільки в «Динамо» бажають отримати за форварда. За даними джерел, ця сума склала п'ятнадцять мільйонів євро. Трансфермаркт оцінює гравця всього в десять. В минулому сезоні у Влада в двадцяти семи матчах було двадцять чотири бали за системою гол плюс пас. Ну а про офіційну пропозицію Трабзонспора по Шапаренку у розмірі п'яти з половиною мільйонів євро говорити навіть нічого не буду. Це взагалі не ті цифри, на котрі розраховують у клубі. Ну а на що розраховують турки, зрозуміти важко. Під минулим відео небагатьом вдалося правильно вказати Зінченка як лідера за кількістю матчів збірні серед четвірки Маліновський, Сидорчук, Кучер та Зінченко. У Олександра назбиралося шістдесят шість ігор. Тепер запитання таке. Хто з цих футболістів забив дебютний гол в У П Л в більш молодому віці? Мар'ян Швед, Сергій Ребров, Микола Шапаренко чи Георгій Судаков? Чекаю на ваші варіанти в коментарях під цим випуском. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.